Вітаю вас, привіт! У нас в грі «П'ятниця тринадцята» там було таке невеличке завдання доторкнутися до самої покинутої роботи. <laughs> Я чомусь думала, що це італійський пейзаж, але він просто найменше вишитий. От, але давніше за нього я брала саме цю косулю. Це було двадцять першого березня, а пейзаж я брала з тридцятого березня, так що <laughs> вона в мене сама покинута. Хоча я так її люблю. Може, це зв'язано з тим, що почалося тепло. Я не знаю, я сезонна чи не сезонна вишивальниця, нема в мене такого якогось. Але я так думаю, що все ж якось це повпливало на мене. Що було літо, і якісь були інші побажання. От, але е, я її виявила, так, вона найдавніша, і тому показую для того, щоб ми побачили, що тут вишито половина роботи. А я маю її перемотати, щоб продовжити вишивати. І навіть я думаю, що візьму її, хоча це не є така широка рама, ця рама ось вона така, тому що робота невелика. Бо якщо в мене от е, така, що я тюльпани вишивала, то набагато ширша. А я не люблю вгору тягнутися, тому що в мене права рука під низом, і коли це високо, мені незручно. От, тому я от перекручу і спробую. Якщо все добре і мені зручно, то я собі там якусь част-, половину, чи праву, чи ліву, розмічу і буду вишивати. Якщо мені важко тягнутися, то просто переверну догори ногами, а це зробити дуже просто. <laughs> Так само і в програмі вишивання я розвертаю і все. От. Тому я вам її показую, що я її буду перемотувати. Нема ніяких умов, скільки треба вишити, скільки хочете. Хоча хоч, хоч трошечки. Це не має ніякого значення. Ось, але є шанс, що вам захочеться побільше повишивати. <laughs> От, я вам нагадаю, що я цю роботу ділила на чотири частини. І ось спочатку я вишивала один квадрат, потім другий, і, мабуть, так само я буду і продовжувати. Чому я це робила? Тому що це робота на сорок тисяч.
Кількість сорок тисяч хрестиків. В моєму випадку це гобеленових стібків. Ось, тому що я вишиваю на двадцятій канві. І е, мені було зручно розділити її на чотири частини по десять тисяч. Я так і розробила ось ці дві перші по десять тисяч. Мені сподобалося, як це вишивається. І е, я так і хочу, так хочу і продовжу. Ну, в мене <laughs> знайомі звуки. Нікуся прийшла. Я тут з кимось розмовляю, а що таке? Хоч вона, бідаха, вже і глуха, і сліпа, але от щось робиться. То на одному ліжечку, то на іншому, то на третьому. От. Так що знайшовся забутий. От, а це в мене таке прев'ю, <laughs> тому що я прев'ю не роздрукувала. Тому це є нещодавно розпочата робота. Такий жираф, який мені дуже сподобався, такий симпатяга. От, і е, хочу вам показати, як виглядає три тисячі, ну от, е, як виглядає три тисячі стібків. І мені дуже-дуже подобається. <laughs> От я пішла на гору рожку ту вишивати, там ще трошки тої рожки. От, і це е, двадцять п'ять відсотків. Четвертинка роботи. Е, я вишиваю його хрестиком на вісімнадцятій е, аїді. От, і е, мені просто розмір дуже сподобався, який виходить, бо я собі перевірила в програмі, які будуть розміри на який. І обрала вісімнадцяту і хрестик. Так чи не так? Хто знає. Так, все вірно. <laughs> Дуже мені подобається. Так подобається, як ця шерстка лягає. Ось, ну щось мені є з тими шерстями. Я так само в ягуарі своєму, як я любила, як ця шерсть переходить. І вона так гармонічно, оці в неї переходи йдуть. Ось, хоча сама жирафка, вона така рябенька трохи, ну, така в неї малюнок такий, так, така шерсть. Ось, але ось цей куточок, ця четвертинка, аж дивно, я правду кажу хоча б. Ми зараз з вами перевіримо. Так, це я тут собі так хитаюся, тому що я не хотіла ставити А ну, перевіримо. Так, ідемо звідси. Ми вийдемо, зайдемо сюди, і от як виглядає відшите. І це у нас двадцять чотири цілих п'ятдесят шість сотих відсотка, вишито три тисячі дванадцять хрестиків, і залишилося дев'ять тисяч двісті сорок вісім. І це є за шість вишивальних днів двадцять п'ять відсотків. От і радість від невеличкої роботи, правда? <laughs> Тому що робиться вона швидко. Ось і для такого різноманітності, бо частина в мене робіт велика, частина середні, і ось час від часу треба брати такі меншенькі, бо вони радують своїм швидким фінішем. <laughs> Ось так що шість днів і три тисячі хрестиків. Ну, так вона вишивається, знаєте, все ж кольорів нормально, так, і вони так, ось, отак вони, не хочу, щоб лампа. Ось вони, бачите, отак от скачуть. Ну, от один колір, бачите, як пішов. Але я навіть так робила, що я обмежувала собі, наприклад, вухо, бо мені не хотілося розходитися. <clears throat> Якось я так звикла вже. Ось зараз в цьому випадку я не обмежувала. Я просто орієнтувалась на центральну лінію червону і так намагалась не дуже за неї заходити. Але в цьому теж є свої переваги, тому що ти практично не маєш тих одиничок, якщо ти не ділиш. І перевага в тому, що дошиваєш ниточку до кінця. У мене звільнилося стільки голок, що на магніт не вміщалися, я мусила аж прибрати. Тому що я дошила, взяла інший колір, пішла іншим. Ось теж це моє свої переваги. Але так довго я дзьобала ту вухо, що я думаю, все, я його зроблю. І я тому його була е, границі поставила, закінчила вухо і пішла далі. А починала я від центру. Тобто і такий метод, і такий метод добре, залежно, мабуть, де. Тут не зашитий фон. От, і може тут і так мені добре ходити. Ось, ну і вона невелика. Але я так думаю, що якби це була робота величезна, ну колись мені, я колись так вишивала завжди, я не робила границь. От, але в мене там був такий епізод, що я вишивала якесь безкінечне море, я ту роботу відложила.
Ось, і я там, ну, з розуму сходила. Просто у мене так нижня полоса вже була вишита. І от я йшла нагору, і то море, а там сто відтінків синьо-зеленого, голубого, синього, зеленого, і сто мільйонів, і плюс там ще й бленди були, і я просто вже не розуміла, де я взагалі є. Ще коли дивишся на схему, то, звичайно, розумієш. А коли воно в тебе ось так от, і в руках каша, і ти думаєш, матір Божа, де я є? От тому я і розгору, ці розграфлюю квадрати, воно і виглядає охайно, ось, і позбавляє оцих роздумів, куди тикатись, куди бігти. От, тому мені так подобається. Ну, в таких от невеличких, то собі можна дозволити. Можна собі дозволити отак, ти-ти-ти-ти-ти, піти. <laughs> Тут не заблудишся. Ось так що я і такий метод використовую, і такий. Ну, і от, і от він. І от він такий мілаха. Ну, це ж мілаха. <laughs> Так, зараз ще не знаю, коли я його візьму. Мабуть, після покинутого, навіть після косулі. Зараз я її перемотаю. Подивлюся, скільки там я повишиваю. Я не думаю, що десять тисяч. Ось вона стоїть збоку. У мене вже тут збоку назбирався всі, кому не лінь. <laughs> От, і продовжу. Ну що ж, можете мене привітати. Я завершила тюльпани. Я, до речі, навіть не перевіряла, що мені це сто шість днів пише. Це було шістдесят дві тисячі чотириста дев'яносто вісім хрестиків на шістнадцятому каунті. Ось, ну, шістдесят дві з половиною, скажімо так. І вишивала я сто шість днів. Я думаю, що більше на кілька днів, тому що коли я вишивала фон, я не щодня його відмічала. Тому це може бути і сто десять, і сто п'ятнадцять днів. Ось, ну це не, не, не дуже так вже і важливо. Я навіть можу це відслідкувати. Ось, наприклад, одинадцятого, ой, в суботу одинадцятого жовтня три двісті вісімдесят п'ять. Звичайно, що я не вишила. Отже, я не... Як я це зробила? Я тепер хочу назад, то що робити? Ага, отак назад. Добре. От, я ж не знала, що то. От, значить, от три двісті. Значить, я їх вишивала від сьомого до одинадцятого. Так? Ну, так що ось так виходить.
Та-дам! Я ще з рами не знімала, тому що, може, зробимо це разом. От, але я сьогодні закінчила тут останню частинку зашивати. І за сьогодні це було в мене сімсот сімдесят п'ять хрестиків. От. І щось я навіть забула, що вона така величенька в мене. Це в мене єдина робота на шістнадцятому каунті була. Не знаю, чи колись ще я візьму шістнадцятий, важко сказати. Я чомусь от менші, мені приємніше <laughs> вишивати, якось легше. Може, це зв'язано з тим, що я вишиваю ді ем сі ниткою, і вона тоньша. Може, якби я вишивала ес ха ес, то і мені було б веселіше на шістнадцятому, не знаю. Але наразі е, чомусь так. Але все може бути. Я якщо щось скажу таке, що ой, я не буду ніколи, то я буду. То буду. <laughs> От, так що невідомо. Ну і от, будемо знімати з вами. Але вже, мабуть, завтра днем. Подивимося в день, які там у мене втрати в нитках, тому що я не обробляю канву. І будемо прати. І як вона виглядає завершена, подивимось. Перемотала я косульку і чотири дні повишивала. І навишивала я аж тисячу двісті двадцять п'ять гобеленових стібків. Так, за чотири дня я просуваюсь. Ну, зайнята, часу небагато маю на вишивку, але без вишивки все одно не можу. Хоч трошки, хоч, хоч вночі, хоч такими уривками. Ось, і, і це три відсотки. Ну от, три відсотка вишила за чотири дні. <laughs> Теж непогано. Ось, і я рада, що таке було завдання додаткове в грі п'ятниця тринадцята, що я все ж взяла е, косульку свою. І зараз поставлю її тут поряд і буду брати час від часу. Тим більше я завершила тюльпани, і тому, звичайно, багато часу звільнилось, бо я їх останні місяці багато вишивала. Ось, так думати <laughs> цікаво, що ще оцей от і буде все, це ціла робота. Ось п'ятдесят відсотків внизу і п'ятдесят відсотків тут. І ціла робота. Ну і поки що подивитись нема на що. <laughs> Нічого не зрозуміло, але тут у мене буде очко десь, тут вушко. От, ну і рама буде скло, як, як і тут.
Гарна косулька. Поки що відкладу її. Я думаю, що вже завтра перше число, ну вже зараз, тому що <laughs> вже після дванадцятої, то вже перше число. От, а до дванадцятого числа треба основну роботу повишивати, яка приймає участь у грі, чаклунку. От, і я, мабуть, зараз зміню роботу і вже візьму чаклунку. І вже скільки встигну до дванадцятого вишити, стільки і вишью. Так що візьму, ще, може, вам покажу. Ну, от, пригадаю, на чому я зупинилася. Я середню полосу вишиваю. Я беру такі три полоси в мене, нижню вишила, зараз другу і залишиться третя. І ділю я їх на чотири частини, цю полосу. Ось так що теж тут майже половина роботи, мені здається. Зараз лампу розверну. От так тут виглядає. І я розділю тут на дві частини і собі розмічу зараз. От, і хотілося б мені цю полосу завершити до дванадцятого, щоб до кінця гри я цю роботу завершила. Тут залишиться третя полоса. Ну, але вже як вийде. Ось, а зараз беруся до роботи. Я тут збираюсь розвертати картину свою, знімати тюльпанчики. Я ніби так поставила, що має бути видно. Так, знімаю зажимчики. Бачите, мені їх вистачає. Я тут гарно натягаю вверх-вниз, і тому ці половинки я нічого не пришиваю, бо, бо ще би я пришивала. Так, зараз розкручу. Це моя виворітня сторона, якщо видно. Так, розкручу трошки. І буду... Бачите, як у мене приклеєно? Я не знайшла, в мене ось такого білого є кольору, жовтого, оця duct tape. Вона, а ну я перевірю, чи видно. От вона, бачите, тканинка така. Як ніби її можна, от, от тут видно такі волокна, дуже добре тримає. От, і її потім, я потім собі зніму, вона може так по волокнах, бачите, рватись. Це не, не проблема. Я потім зніму ту половину і все. Так, от. Одну зняли. Так, і зараз розкрутимо.
І знімемо другу. Надіюсь, тут видно. Так, зараз так зробимо. Ось так. Раму забираємо. Так, тюльпашки наші. Трошки я віддалю. От так, мабуть, правда? Тут я на вулиці і хочу так. Вірніше, на веранді. От. Бачите, як вона з тканини знімається? От. І абсолютно на тканині нічого не залишається. Вона дуже гарно знімається, добре тримає. І нема такого, що, ну не знаю там скільки років я там не перевіряла, але ну, за рік нема такого, що от прилипає, знаєте, і залишаються сліди, як буває, від чогось сліди залишаються. У мене такого не було. От, і це я закріпляла перед тим, як у всю довжину, я таки закріпляю по краям і посерединці, щоб вона не здвигалася вправо-вліво. Ну, от видно. Так, і ще цю зніму. А я при переїзді десь ту торбу, я знаю, де я її поставила, в літньому будиночку садовому, але ніяк, я потім ногу зламала, не могла то носити. От, і я ніяк до них не доберусь, тому взяла в чоловіка чорну. Ми такими користуємось, так, я собі її потім зніму. А зараз хочу тюльпани розпрямити і подивитися, як вони тут у нас виглядають. Ось такі тюльпанчики. Розмір має бути п'ятдесят на п'ятдесят приблизно, як я рахувала. Hello! Круги намотує тут. Дуся, кажу Дуся, боже, боже, як тебе звати? Ніка. <laughs> От, і приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, величезні, не маленькі, не маленькі. Я так руку просто ставлю, щоб було видно розмір. Ну, непогано, непогано. Видно в мене, ну, це шістнадцятий. От через що я так прохолодно відношусь до шістнадцятого каунту, тому що я вишиваю не ес ха ес, я вишиваю ді ем сі, а вона не така груба. І е, отут я, мені захотілося, бачите, такими рядочками, такими рядочками, і поки що видно. У мене надія на те, що я виперу І воно, звичайно, порівняється. Ось, і тканинка порівняється, і попрасую, і буде виглядати нормально. І зберу ще всі три, і поміряю їх, як я собі запланувала. Ну і буду вже все-таки займатися рамочками треба, бо це не діло, що вони лежать отак от у мене. Ось і відбувся звіт, і я, на жаль, не встигла другу частинку завершити. Мені буквально там три чи чотири кольори залишилося, щоб закрити. Але все ж за місяць більше семи тисяч вишило на цій чаклунці. От, але зараз, зараз мені хочеться жирафчика ще повишивати. Дивіться, скільки я тут вишила. Зверху вже ріжки його готові. І я так іду собі в цю сторону. Зроблю верхню половину і тоді нижню половину. А ну, давайте глянемо. У мене тут наклеєно всякого. Зараз жирафік має тридцять чотири і сім відсотка, майже тридцять п'ять. А чаклунка шістдесят два з половиною. Так що все добре просувається. Хоч менше трошки я вишиваю зараз, звичайно. Ну, так буває. Такі періоди, так буває. Ось, наприклад, зараз одинадцята, і це я тільки починаю, тільки приступаю до вишивки. На жаль, не було часу в день. От, але думаю, хоча б дві годинки, <laughs> але повишиваю. І буду так, мабуть, іти ось з цих країв і вправо, і закривати, закривати. Побачимо, скільки вийде. Я так думаю, що я вже тут до другого очка наближаюсь. От, так що ще, може, зачеплю його. Ммм, хороший. Ще сьогодні був прямий ефір у нас. І я... Треба цю лампу відвернути, щоб вона тут нам не світила. І я покажу вам, яка схема буде в подарунок учасникам гри. Ну, якщо вона їм сподобається, звісно. Тому що смаки у всіх різні. Може комусь і не подобатися, але всі, хто захотів вишивати, то я, звичайно, всім надіслала. <laughs> Таке відображення. У нас тема «Дзеркальний місяць», і тому тут вода, тому що вода теж дзеркальна. От, велика вийшла схема, двісті на двісті. Невелика як схема, але спочатку я планувала маленькі робити в подарунок. Ну, так сталося. <laughs> І вона на вісімдесят два кольори. От. Ну, мені подобається дуже, як кольори тут лягли, і скільки тут всього. І темного, і світлого, і сонця, і яскравого, і лаванда, і кораблик з вітрилами. Ось, так що ніби є тут все, що мені подобається. Гори подобаються, і ліс, і вода. Швидше за все, це ріка, річка, я думаю. І, мабуть, вона десь там впадає в море. Я тут до доньки, ну, я часто їжджу <laughs> внучку забирати або привозити. Ось, і у них в під'їзді вже прикрасили на Новий рік. І хочу вам показати, що це. Що ці чобітки вишиті хрестиком. Уявляєте? І зроблено ось так, з іншої сторони така як байка червона, ну така м'яка байкова тканина. Ось, і тут вишито, просто ніякого імені немає, бо бачите, от, і їх два їх є. Ага, тут пришиті такі дзвіночки на горі замість імені. Ну, от як ідея, можна пришивати такий декор, щоб він був такий універсальний. Ну, і ще й дзвонить. От, так що хтось тут вишивав хрестиком такі чобітки. Ну, зшито добре. З, може, десь давали зшивати, не знаю. А може, сама вишивальниця. Я ще таких чобітків такого узору не бачила, мені здається. Так що теж вишивальниці є. А це я дивлюсь відео Мар'яни «Вишивальна хата». І вона завершила бичка. Ой, Мар'яна, яка молодець, так пообіцяла собі до Нового року і завершила. І погляньте, як я його дивлюсь.
А мій завис на носі. Немає в мене часу, ну, ну немає зараз. І е, якраз про ніс Мар'яна говорила. <laughs> Такий п'ятак. І от я зараз якраз той ніс вишиваю. Ну, я дуже прямо повільно. Взяла я його, бо двадцятого звіт мала би здати. Ну, на день-два затримаюся. Вже на день затрималася, а хотіла би завершити шматочок цей. Ну, там ще так трошки є, півтори десь тисячі. Як вийде, як вийде, але <laughs> приємно дивитися, такі брати. <laughs> Там і тут.